Інколи для того, щоб прокинутися, нам усім не вистачає потужного поштовху. Звичайно, можна це зробити по-різному, але ми знаємо хлопців, які знають точно, як так вдарити, щоб влучити в ціль.
Але б'ють вони тільки спеціальною метою, витримуючи певну тактику. Отже, друзі, вітайте в нашій студії Роберт Юрош, тренер Ужгородської федерації боксу, Павло Лата та Едуард Щорс – це боксери спортивного клубу «Пантера». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, вітаємо в нашій студії, хлопці. Я от одразу так поза кадром хлопців запитала, чи мають вони дівчат. Раптом, що мені здається, біля екранів дівчата зараз віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років уважно будуть спостерігати за нашим ефіром.
А, а взагалі, яка публіка приходить за вас вболівати, хлопці?
Зазвичай це близькі, друзі, але також буває, що це е, просто о, люди, які займаються разом з нами на тренуванні.
А вам взагалі наскільки важлива ось підтримка, щоб вас хтось підтримував на, на, на чемпіонаті, коли ви от вступаєте на ринг?
Це дуже особливо потрібно, коли ти тільки починаєш займатися, адже з часом ти починаєш ставати впевненішим, і тому все-таки на ранніх стадіях це дуже важливо.
Роберт, хочеться поставити питання до вас. Отже, якими останніми новинами ви готові поділитися, яким був рік, що вже минув, і які плани ви готуєте на сімнадцятий рік?
Ну, я скажу, рік у нас був доволі такий напружений в плані спортивних подій. Ми займалися такими речами, як проводили змагання самі, наш, наша організація, ми організовуємо регулярно різного гатунку змагання. Ну і, звичайно, ми брали участь у масі різних стартів по всій країні. Як правило, ми виїжджаємо декілька разів на місяць, вивозимо наших дітей на змагання, оскільки от ці виїзди, їхній змагальний шлях, це є самим головним аспектом в їхньому формуванні як спортсменів. Якщо вони будуть сидіти вдома більшість часу, не виїжджати, не брати старти в різних турнірах, звичайно, вони не будуть розвиватися як спортсмени.
Прочитала інформацію, що тридцятого листопада по четверте грудня у Львові проходив е, чемпіонат, відкритий турнір з боксу, так? Е, як, і, до речі, Павло та Едуард показали там дуже непогані результати. Е, розкажіть, будь ласка, про цей досвід.
Так, це у Львові кожного сезону проходить вже традиційний турнір, він вже відбувся зараз, здається, двадцять п'ятий, щось таке раз. Проводить той турнір, він є всеукраїнським, і там збираються самі такі талановиті довольно діти з якоїсь певної вікової категорії. Проводить той турнір в минулому професійний боксер, олімпійський призер Андрій Котельник. Це вони все з хлопцями там організовують, ну і відповідно наші хлопці поїхали, доволі непогано виступили. Ну, це, звичайно, був лише один із стартів, на яких ми були протягом року.
Але ось тим не менше. От, хлопці, хочеться поставити питання до вас. Е, Ви такі от сидите зранку, напевно, ще не прокинулися, це логічно. А от е, боксерам взагалі потрібно зранку прокидатися? Зранку є у вас запланований певний, певні е, вправи, які ви повинні виконати? Чи ви можете спати, скільки заманеться? Едуард.
Ну, я завжди встаю зрана на пари. <laughs> Тренування в мене вечором.
Тобто головна активність така спортивно зосереджена саме ввечері, так?
Так.
Е, Поділіться е, останніми м, змаганнями, на яких ви брали участь, які результати там показали, е, який досвід привезли з собою в Ужгород.
М, Я їздив у Львів на змагання. Це був чемпіонат. Ні, це був турнір відкритий Котельнікова. Там я зайняв третє місце, там були самі сильні боксери України мого віку. Е, також я їздив в Івано-Франківськ, там я зайняв перше місце. Це теж був відкритий турнір. М, Готуюся зараз до чемпіонату області нашої і також далі до, до чемпіонату України.
Тобто ви так націлені, впевнено.
Да.
А ви без такого ентузіазму говорите про здобуті нагороди. А що вони означають для вас? Чи приємно отримувати перші місця?
Звісно, приємно. М, Ну,
Ну, Іванка, перед тим, як отримати нагороду, тебе взагалі-то б'ють.
А треба її. Ну, вибачте, дійсно, я забула
Так що, знаєш, тут за особливим ентузіазмом важко про це, думаю, говорити. Ось хлопці тренуються, вони їздять на змагання. А взагалі, яке майбутнє у молодого боксера? Чого він може досягти в майбутньому і що йому для цього потрібно зробити?
Е, Знаєте, кожен вибирає свої пріоритети і взагалі причини, чому вони йдуть е, на спорт. А тим паче бокс у нас вид спорту силовий, да, там головною метою є все ж таки люди б'ють один одного по голові, якщо банально так сказати. Е, Ну, взагалі приводять дітей різного віку, навіть приходять дорослі хлопці займатися. Одні для більш такого розвитку просто здоров'я, здорового способу життя. Е, Ну, правил, як правило, ді- дитина, яка займається будь-яким видом спорту, як правило, аеробними, вона росте здорова. Вона росте на порядок здоровіша. От. Ну, а так взагалі у нас професійний спорт дуже мало хлопців залишаються вже до такого віку більш дорослого, оскільки вже років, скажімо, з вісімнадцяти, з двадцяти, вже спортсмени набувають, скажімо так, дуже високого кваліфікаційного рівня і залишаються самі, самі, які з цим пов'язують своє життя все, які йдуть в професійний спорт, які йдуть в тренерську роботу і так далі.
Існує таке стереотипне бачення, що бокс, боротьба, вони основані на агресії. Ти маєш бути дуже злий, ненавидіти свого супротивника і бажати його побороти. Але насправді, ну, філософія цього спорту, вона трошки не така. Як вам вдається правильно скеровувати оцю нестримну енергію молодих тіл, щоб вона дійсно йшла не на агресію, а на...
на ведення тактики, ведення, правильне ведення бою.
Так, на тактики, на змагання в такому, ну, в конкурентному ключі, не в злому якомусь такому негативному, а саме ось як в сприйнятті, як спорт.
Конкурентному.
Е, Взагалі, знаєте, цей момент от хвилювання і такі от різні речі, скажімо так, коли спортсмен хвилюється, він абсолютно і злиться, от що я на чому хочу наголосити. Якщо багато у нього дуже злоби, він просто не може стримувати себе, контролювати свої емоції, і в нього не буде вдаватися якісь тактичні дії протягом поєдинку просто. Він не може себе тримати в руках. Ну, а відповідно, з другої сторони, якщо подивитися, то якщо у спортсмена немає того рівня мінімальної якогось того, да, чоловічого агресії, ну, звичайно, теж важко, тому що вид спорту відповідальний.
Потрібно провокувати тоді, так? Тобто потрібно балансувати. Тренер виходить не тільки тренер як такий, але ще й психолог.
Так, саме так. Ну, звичайно, любий тренер, любий педагог є трохи психологом, звичайно, ми працюємо з дітьми і повинні з ними знаходити спільну мову.
Павло, Едуард, як вам вдається налаштуватися перед поєдинком правильно, психологічно, аби стримувати цю енергію і проводити бій і з найуспішнішим результатом?
Ну, не завжди виходить себе налаштувати, і хвилювання, і злость. Треба себе стримувати, щоб м, все вийшло.
А чого ніколи не робите перед боєм? От ніколи. Щоб, ну, у вас якесь таке правило є, що якщо от ви це наробили, то все, бій не вдасться.
Ну, такі забобони боксерів є?
Так. Є якісь у вас такі ваші особливі?
У мене немає, але я не люблю, коли знімають мій бій.
Не любите?
Коли знімають.
А чому?
У мене така статистика, коли його не знімають, я майже завжди перемагаю.
О.
О, нічого так. Просимо звернути увагу працівників ЗМІ <laughs> не знімати бої, коли б'ється е, Павло.
А, а, але коли ж вас знімають, то, напевно, переглядаючи, так само, як і танцюристи, так? Ви пізніше бачите, бачите свої
Можна оцінити.
Звичайно.
помилки, бачите, де поступили неправильно. А взагалі, як відноситесь до критики? Ось коли аналізують ваш бій, говорять, ой, там ти поспішив, тут ти, не знаю, вибачте, звичайно, слабше вдарив, там, там міг швидше якось вивернутися. Як сприймаєте критику, які емоції вона у вас викликає?
Я завжди вислуховую, якби, критику спокійно, тому що це завжди оцінка моїх дій, і завжди е, якби, хтось може допомогти мені щось бачити, щоб я на будуще якби, краще виступав в майбутнє.
Я би трохи навіть додав, знаєте, там навіть слово критика не зовсім підходить.
Ось, до речі, це.
Буквально, коли боксер він спускається з ринга, зразу разом з тренерами вони починають аналізувати бій прямо, прямо як тільки він спускається. Моментально ті помилки, які він там допускав, які повпливали, можливо, якось погано чи навпаки, він зразу все це вислуховує, це обговорюється з тренерами, і дитина, відповідно, знаєте, коли вже приїжджає додому, вже тоді ми працюємо як робота над ошибками, скажімо так.
Але,
Тобто по гарячих слідах зразу ви йдете?
Звичайно, це є невід'ємна складова, от критика, обговорення постійних тактичних моментів, це невід'ємна складова абсолютно є боксу.
хлопці, хлопці, як батьки ставляться до вашого заняття? Чи хвилюються вони, чи телефонуєте ви їм перед боєм, заспокоїте маму, все буде добре, не хвилюйтеся? Які емоції батьки переживають? Рідні, друзі?
М, Мої батьки не переживають.
<laughs> Вони впевнені у силах свого сина.
<clears throat> Не знаю, вони, да, я ніколи їм не дзвоню перед боєм, вони не були ні на одних моїх змаганнях. Ем, я приходжу додому після змагань і просто розказую, як пройшло все.
Напевно, згладжуючи всі моменти, якісь такі критичні, правда? Чи все розповідаєте, як було?
Ну, якщо розпитують, то все розказую. Ну, я не люблю просто про це розказувати.
Зрозуміли. А от ви, Павло?
Ну, я телефоную тільки після бою і з результатом перемоги чи програшу.
Найчастіше це перемога.
Ну, так.
Я впевнена.
У мене ще таке питання. А чи буває так, що ви бачите свого противника і ось розумієте, що ой, а він сильніший, ніж я, ой, мені страшно, я боюся з ним битися, чи таких моментів не буває?
Ніколи немає такого, як боюся, тому що якщо ти боїшся, то ти вже програв. Але завжди йде оцінка противника і якби якась тактика, якийсь план починає якби вимальовуватися в голові. Тому ця оцінка завжди, ну, в тебе завжди на бій є план. Якщо е, ти бачиш, що він не спрацьовує, то починається імпровізація, ти починаєш думати головою. Тобто боксери, якби це з одного боку шахматисти.
Ось так, і хай ніхто не називає боксерів недалекоглядними людьми, насправді вони розраховують усе наперед і оцінюють сили противника. Ну дійсно, як можна вести бій, якщо ти не можеш оцінити себе і оцінити е, того, з ким конкуруєш зараз?
А от як складається, як формується тактика, чи допомагають тренери, і взагалі як це відбувається, тому що насправді я з цим не ви, абсолютно мені нічого про це не відомо. Розкажіть детальніше, якщо можна, так на хлопський розум, аби ми з Антоніною зрозуміли.
Ну, я, я постараюся в такій формі доволі стислій це розповісти. Дивіться, ну, по-перше, у нас в аматорському боксі ми дуже, скажімо так, рідко знаємо суперника наперед. Діти приїжджають, в одну категорію заявляється по двадцять, по тридцять людей, і, відповідно, ну, він не може знати прямо наперед, з ким буде боксірувати. Коли у нас таке от стається, тоді вже, от, наприклад, Павло, навіть у нас вже був, були декілька інцидентів таких, зна-, знаючи свого суперника до, вже до боя, він просто подивився його бій, його манеру, і ми повністю тактику трохи підкоригували прямо під того суперника. Ну, а взагалі в боксі є декілька видів способів ведення бою, є різні, різної комплекції спортсмени, є різні стилі взагалі ведення бою. Одні люблять більше йти вперед, більше нажимати. Ем, другі люблять нав'язувати просто багато ударів, да, темповики. Є більше мобільні боксери, які користуються, е, тим, що вони рухаються по рингу і не дають тим самим себе.
І сили.
Ну, багато є різних тактик, і відповідно вже є і багато клубів. Одні клуби навіть, знаєте, так ми помічаємо по змаганням, в одному клубі більше в одній тактиці працюють, і це видно по дітям, вони всі схожі один на одного. В іншому тренер був трохи не того тактичного візерунку, у нього були поєдинки, і, відповідно, його ж всі діти також схожі якби на нього.
Тобто з декількох боїв можна спрогнозувати, чи з однієї команди боксери, чи з різних, так? Ну, отак.
Звичайно, так. У нас, наприклад, любе місто, так, ну, на чемпіонаті області з боксу це видно, в принципі, з якого міста хлопчик працює.
Кумедно.
Можна так, в принципі, вгадати.
А от чим відрізняються тактики ужгородців? Тоді таке питання ужгородських боксерів, так? Якщо ви кажете, можна відрізнити. Як впізнати е, почерк ужгородських тренерів?
Ну, у нас більш такий класичний бокс і все ж таки більш ігровий, я би так сказав. Ми не, не наполягаємо на силових таких, знаєте, різновидах ведення поєдинку, ну, які собою являють, можна сказати, по черзі нанесення ударів один одному. Ми все ж таки більше стараємося тактичного боксу притримуватись, от, в такому плані.
Едуард, Павло, питання, можливо, досить таки дивно. Дівчата в клубі є, а от змагаються дівчата-боксери? Чи популярно це взагалі у нас, чи не зустрічались досі?
У нас в клубі є дівчата, але вони поки що не виступали. І взагалі моя особиста така думка, що дівчатам не потрібно виступати.
Чому?
Я проти цього просто.
А чому? Обґрунтуй.
Тобто це не потрібно дівчатам. Тобто це...
Образливо, коли б'ють дівчину.
Ну, Павло натякає на те, що доволі важкий вид спорту.
Дівчина, вона є дівчина.
А взагалі бокс можна вважати от жіночим видом спорту? Адже мені здається, що в жіночого тіла є більше вразливих зон, ніж в чоловічого.
Ну, знаєте, бокс вже, в принципі, класично, воно, люди визнають його як такий чоловічий вид спорту, як, наприклад, художня гімнастика, так визнана більш жіночим, звичайно.
Більш жіноче.
Вот.
Ну, все-таки дівчатам не місце у боксі.
Чи, чи вистачає фінансування вашим спортивним клубам і чого би ви іще хотіли, чого <clears throat> не вистачає для злагодженої роботи?
Ну, знаєте, фінансування – це такий момент, який, здається, у нас в люб-, в любій сфері, він є на гострим питанням, звичайно.
Гострим питанням постають, так?
А взагалі, ну, нам немає, в принципі, на що жалітися. Ми потрохи в Ужгороді відкриваємо нові спортзали. Ми один відкрили спортзал повністю профільний боксерський. Зараз знайшлися люди, яким цікавий бокс, вони нам просто в школу купили ринг, професійний, настоящий гарний ринг. Маємо ми тепер змогу на ньому проводити змагання, ну і вже навіть одні провели.
Е, Впродовж року, на де ми вас будемо мати змогу побачити, де виступатиме, змагатиметься клуб «Пантера»? Чи це за межами області, чи за межами, можливо, навіть України?
Д- Ні, дивлі, це буде залежати від того, як, які будуть спортсмени з нашої команди брати участь. Більш новачки, скажімо, більш початківці, вони в основному виступають на межах області, та ну, інколи ми їх ще вивозимо в сусідні регіони. Ну, а вже більш професійні хлопці, які довше займаються, вони їздять, у них географія поїздок, відповідно, більш широка.
Більше. А от поїздки ці оплачує, власне, можливо, допомагає ОДА, чи це за власний кошт?
Звичайно, всі, всі старти Всі старти офіційні, такі як чемпіонати України, областей і так далі, це, звичайно, все фінансується за державний е, е, кошт. А турніри, на які ми вже їздимо для розвитку просто як спортсменів, це вже є спонсорська допомога. Ну, багато, звичайно, за батьківські кошти їздять діти, оскільки просто, ну, держава не може профінансувати всі такого, такого роду виїзди.
Роберт, юніорський бокс, він прогресує у нас на Закарпатті. Якщо ж говорити про дорослих, що ви можете сказати?
Дорослий, дорослий бокс у нас, на жаль, ну, скажімо так, юніорський і молодіжний, скажімо так, в боксі він зараз поки що дає, звичайно, більше високі результати. Ну, я думаю, це пов'язано трохи у нас відносно невелике містечко. В будь-якому місті Київ, Львів, Харків, у них є цілі спеціалізовані вузи навіть. Якщо у нас є, наприклад, в Ужгороді наш факультет фізичного виховання, де спортсмени готуються, да? В більш великих містах є просто профільні боксерські такі навчальні заклади, скажімо, прям для дітей з тринадцяти років, ну і вже для спортсменів абсолютно самого високого рівня і кваліфікації.
Ми вам дякуємо велике за розмову. Приємно чути, що є молоді люди, яким не байдуже власне здоров'я, власне майбутнє. Вони готові присвятити своє, е, певну частину хоча б свого життя спорту. І приємно бачити, що є теж небайдужі люди, які готові віддати весь свій вільний час, свої знання е, для того, щоб навчити молодь жити спортивно. Звичайно, мені боляче дивитися на ці чудові молоді обличчя, які страждають на ринзі.
Не, не боляче, це справжні чоловіки.
Але це такий спорт. Так, я теж себе так переконую, це просто такий спорт.
Хлопці, я особисто від себе бажаю вам перемог. Тільки перші місця. Чекаємо з новими перемогами в нашій студії. Будете звітуватися в нашій студії. А я наголошую, в нашій студії Роберт Юрош, тренер Ужгородської федерації боксу, Павло Лата та Едуард Щорс, це боксери спортивного клубу «Пантера».
Та
Говорив
І Динамо.
спортивного клубу «Динамо».
клубу «Динамо». Ось. Дякую за уточнення. Наш ефір триває. Дорогі глядачі, просимо залишатись з нами.